Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо пісочні корзинки з білковим кремом і джемом всередині. Усі ми знаємо неймовірний смак цих корзинок, готуються вони нескладно, тому давайте приготуємо. Розпочинаємо з пісочних основ, з корзинок наших. Для цього нам знадобиться пшеничне борошно, мигдалеве борошно, цукрова пудра, сіль, яйце, кубики холодного вершкового масла і крижана вода. Мигдалеве борошно ми з вами використовуємо для того, щоб наше тісто було максимально пісочне, хрустке, але якщо у вас його немає, замініть його пшеничним борошном. У дежу комбайну відправляємо пшеничне борошно, мигдалеве борошно, цукрову пудру і сіль. Перемішуємо. Додаємо кубики холодного вершкового масла і К-подібною насадкою перетворюємо все на крихту в консистенцію мокрого піску. Так, вийшла ось така консистенція мокрого пісочку. Бачите, якщо його так взяти, ось так збирається в кульку і розсипається при цьому краса. Неймовірна консистенція мокрого піску для пісочного тіста. Перемішуємо яйце, виливаємо в дежу, перемішуємо. Як тільки яйце вмішалося, починаємо додавати крижану воду. Додаємо буквально 1 столову ложку, спостерігаємо за консистенцією. Якщо тісто почало збиратися великими шматочками, супер, більше води не треба додавати. Якщо ще не збирається, додаємо ще. У мене йде десь 1,5-2 максимум. Виходить ось таке тісто, бачите, воно абсолютно, звичайно, не липке, рухоме. Його вага, до речі, 475 грамів. Випікати корзинки я буду в ось таких формочках для корзинок, стандартних, звичайних, їх не складно знайти. На одну формочку десь я буду брати 45-50 грамів тіста. У мене вийшло рівно 10 кульок, заготовочок, якраз на моїх 10 корзиночок. Я роблю ось такий коржичок невеличкий, вставляю і тут вже формую. Тісто м'якесеньке, це робити не складно, головне дивіться, щоб дно повністю стояло. Звичайно, це можна зробити гарніше, викладати тісто розтягувати, як ми це робимо на пісочні гарненькі основи, стабілізувати, далі вирізати такий кружочок, ставити його ось на цю сторону, зверху ще однією формочкою притискати, таким чином випікати, і буде така ідеальна корзиночка. Але ми з вами зробимо більш такий простий варіант, який можна швидко просто зробити. Так, коли ми все всередині гарнесенько сформували, зайве можна зрізати ножем, скалкою, качалкою, або просто ось так прибрати пальцями.
У мене вийшло 10 штучок, вийшло б і 11, в принципі, але в мене немає 11-ї корзиночки. Дно обов'язково наколюємо виделочкою і відправляємо корзинки випікатися у духовку розігріту до 170 градусів на 25-30 хвилин до золотистого кольору. Готові корзинки дістаємо з духовки і залишаємо повністю остигати. І після того, як вони остигли, вони досить просто дістаються з форми. Бачите, які вони гарнесенькі. Ось така краса. Корзинки охололи, і ми можемо їх заповнювати. Для цього нам знадобиться додатково ваш улюблений джем або варення, в мене абрикосове, білки і цукор. У тарілку відправляємо білки і цукор. Будемо готувати швейцарську меренгу. Ставимо тарілку на парову баню, причому так, щоб дно тарілки не торкалося води. І постійно помішуючи на середній невисокій потужності плити, нам необхідно прогріти масу до температури 60 градусів і розчинити повністю цукор в білках. Щоб перевірити, чи розчинився цукор в білках, ми просто перетираємо сироп між пальчиками. Якщо не відчуваємо кристалів цукру, знімаємо з плити. Переливаємо масу у чисту дежу, дивіться, витріть дно тарілки для того, щоб конденсат не потрапив у дежу. І збиваємо до стійких піків або до стійких піків з ліниво звисаючим хвостиком. Все, білки збилися, бачите, ось така консистенція стійких піків з ліниво звисаючим хвостиком. Мені така консистенція підходить. І перекладаємо все в кондитерський мішок з насадкою, будь-якою, яка вам подобається, закрита, відкрита зірка. В мене Вілтон 1М. Повертаємося до наших корзиночок. Дивіться, які вони красуні, гарнесенькі такі. Ось такі гарні корзинки. Тепер ложкою або з кондитерського мішка накладаємо джем. Так як в мене є шматочки абрикосів, мені зручніше це робити ложкою. І відсаджуємо білковий крем. Ну ось і все, друзі, пісочні корзинки з білковим кремом, з джемом всередині готові. Нічого складного, дуже гарно, дуже смачно. Вони виглядають дуже гарно, дуже так затишно, по-домашньому, але тим не менше вишукано. Розсипчате пісочне тісто, пісочні корзинки, всередині джем. У мене, до речі, він домашній, бабусі. І шапочка білкового крему, повітряного, легкого, але дуже солодкого. Тож обов'язково готуйте, як ви бачите, нічого складного немає. Треба лише придбати ось ці металеві формочки для корзинок. Пишіть ваші коментарі, будь ласка, вони просувають відео на ютубі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і до зустрічі!